Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? І в щасливі, злі години ми для неї живемо. На Вкраїні і для України будем жити і помремо.
Хай живе Україна, незалежна та сильна, золоте колосся нехай шелестить. Для вас привітання з Днем Незалежності і з вільним козацьким вітром летить.
Бажаю всім Україні вільній жити, свободою цією всім серцем дорожити, любити Україну, їй сили віддавати, щоб змогла вона вже скоро процвітати.
Сьогодні, у 31-шу річницю з часу проголошення української незалежності, на жаль, ми змушені знову відстоювати свої національні інтереси, адже в країні йде війна. Російські окупанти намагаються позбавити України найдорожчого – незалежності, суверенітету та життя українців.
Українські збройні сили відстоюють нашу незалежність на полі бою з російськими загарбниками, які вторглися на нашу землю, а звичайні українці бережуть Україну в своєму серці, своїй родині, своїй мові, в нашій неповторній культурі і традиціях нашого вільного українського народу.
Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну, а той лютує, села і міста перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкриговських йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму. Ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом з правіку й донині. Звитяга наша житиме у віках, ми переможемо. Слава Україні!
Цьогоріч, попри повномасштабну війну, ми на державному рівні відзначаємо 24 серпня День Незалежності.
Та 23 серпня – День Державного прапора України.
Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйони голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна й незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас. Випробування на зрілість, на терпіння, на толерантність і нарешті на здоровий глузд.
І не може бути сумнівів в тому, що працелюбний народ України не в змозі поліпшити життя у своїй власній державі, тій державі, що вистраждана поколіннями українців, за яку віддано стільки крові і життів.
Ви знаєте, війна таки скінчиться, і з часом відбудуються міста. Але, на жаль, ніколи не вернеться всі ті, кого забрали небеса.
Вшануємо всіх хвилиною мовчання, українців, тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Я вклоняюсь низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля. Весь світ дивується нашому народу. Надпотужна нація, дочки і сини. Кожен мужньо бореться за свою свободу. Вже забули, як це мирні, тихі сни.
За Україну молюсь, молюсь за близьких, звертаюсь до Бога, до неба, святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу, дай світлої радості, знаю, часом грішу. Простити нам, Боже, провини всі наші, простити нам, Боже, надіюсь на краще, надіюсь і вірю, ти нам допоможеш. Вистоять, витерпіть, здаватись не можна. Не здамо України, Україна із нами, наша держава, гордися синами, гордися своїми, країно, дітьми. За тебе всім серцем молимось ми.
Від серця до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впаде на коліна, складний непростий для всіх час. Ми нація, дух міцний, ті, хто не здається, із заходу, сходу, дорослі й малі. Ми стільки вже бачили всього нещастя, що ми не підемо з своєї землі.
Ніхто не зрушить історії хід, будує свій дім Україна, стверджує нині і захід, і схід, що ми є велика родина.
Ми воїни, не ледарі, нележні, і діло наше праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, Чорне море і Дунай – все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Україно, моя солов'їна, народились ми в твоїх казках, твоя мудрість в вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні, і нехай наче квітка зростає слава і гордість твоєї душі.
Зітке нас казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, плетений.
Душі вінок, волі свіжої ковток. Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина. Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде до козаків, перемога, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine. We pray for Ukraine.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих мільйони по світу, в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже на видну крузі, бо з нами Бог, і щезне злого план. Не знайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість Божа і броня, щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножимо всі зусилля та благання. Скажімо кожен: Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, що знав весь світ кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Зараз ми переживаємо історичний момент. Наша нація гартується в боротьбі. Українці ж продовжують протистояти нелюдам, вражати світ своєю незламністю, силою та емпатією до тих, хто поруч. Ми завжди запам'ятатимемо те, хто нам друг, а хто ворог. Щиро віримо, що зовсім скоро ми гучно святкуватимемо нашу перемогу.
Сьогодні, як ніколи раніше, нам треба гуртуватися, допомагати один одному та нашому війську і державі, не піддаватися провокаціям, чуткам, що розповсюджуються, і за яких сіється злість, зневіра та брехня. Хай пам'ять всіх безневинно убитих гуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой тепер щодня. Я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто здобував нам перемогу.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти від очі і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна.
Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Бо голови поклавши, відправились у свої. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі, але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Слава Україні!
Героям слава!
Їхні діла будуть жити в піснях. Козак буде захищати державу. І зв'є гніздечко свій дім вільний птах.
З Днем Незалежності! Вітаю Україну! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятували Україну ціною власного життя.
Отож, з національним святом українського народу, Днем Незалежності, ми щиро вас вітаємо! Добробуту, щастя, радості, натхнення, миру, здоров'я й злагоди бажаємо. Нехай це свято нам наснаги додає, та краще майбутнє доля стежку наставляє.